Е, Непростий варіант на ринку з'явився, такий трішки на стилі. Це Renault Talisman в ініціалі Париж комплектації, і ще й він у седані. Гарний практичний колір, максимальна оптика, парктроніки вкруг. Трішки попрацювали такими червоними смужками скрізь, так само і е, навіть ковпачки на колесах теж червоні. Бачите, який стиль супорта червоні. дев'ятнадцяті колеса, тобто це максимальні колеса ініціалі, один і шість дизель, шістнадцятого року автомобіль, фо-контрол, задня вісь повертається, е, безключовий доступ, тут у принципі є все. І він приїхав зі Швейцарії. Ну, в принципі, швейцарці люблять трішки допрацьовувати автомобілі, трішки тюнінгувати е, на повній шкірі. Електрика, масаж, е, пам'ять, дістронік, асистенти, вентиляція, підігріви, преміальна музика. Тут просто є все, що потрібно, друзі. сто дев'яносто тисяч пробігу, ініціалі Париж на автоматі. Хто хоче, можемо для вас перевірити. Тут, до речі, ще має бути подвійний склопакет. Стильно виглядає. Тому зверніть увагу, таких пропозицій на ринку фактично немає. Тим паче це седан. Часто запитують за седани, а ще й в такій комплектації бізнес-клас. Цікавий варіант. Так що він вартує? Зараз глянемо. Він вартує сімнадцять п'ятсот. Так. Без підфарбування. Вся інформація розписана. І проекція теж є.